Які з наведених тверджень є правильними? Перше. Через дві прямі, що перетинаються, можна провести одну площину. Дійсно, можна провести одну площину. Є така теорема, що через дві прямі, які перетинаються, проходить площина і тільки одна. Тобто це вірно. Через точку, що не належить площині, можна провести безліч прямих, паралельних цій площині. Дійсно, якщо точка не належить площині альфа, то через неї можна провести безліч прямих, які будуть паралельні цій площині. Ну і вони будуть знаходитися в одній площині, яка буде паралельна цій площині альфа. Тобто це друге твердження вірно. Третє. Якщо дві різні площини паралельні одній й тій самій прямій, то вони паралельні між собою. Ні, це невірно, тому що є пряма А, яка паралельна площині альфа, є площина бета, яка паралельна прямій А, але площини альфа і бета, як ми бачимо, між собою перетинаються. Тому це твердження невірно. Тобто, вірно, перше і друге, тобто Б.